Бог вірить у нас більше, чим ми самі віримо в себе. Всім буде вигідно, коли ми будемо любити самих себе, і нам буде добре з самим собою. Бог каже: я прославлю того, хто мене прославляє. Ми, друзі, є носії Божої слави. Вітаю вас, дорогі друзі! Я до вас сьогодні знову своїм новим відео. І сьогодні я хочу продовжити е, раніше почату тему, яка називається «Моє ім'я Ніхто». Зараз хочу ще зачитати Ісаї сорок три, чотири і далі. «Відколи ти став цінним переді мною, ти прославився, і я тебе полюбив. Не бійся, бо я з тобою». Тобто ми бачимо, друзі, відношення Боже. Ми бачимо відкрите серце Бога. Ми бачимо це батьківське серце. Ще один приклад зі Святого Писання, коли Бог вірить в людину. Я хочу зачитати з книги Суддів, шоста глава і одинадцятий вірш. «І прийшов Господній ангел і сів під дубом, що в Єфраті Йоаса, батька Авієзери, а Гедеон, його син, молотив пшеницю у виноградній давильні, щоб втекти сперед Мадіяма. Господній ангел з'явився йому і промовив до нього: Господь з тобою, муже сильний. Господь з тобою, муже сильний. І чотирнадцятий вірш. Господній ангел поглянув на нього і сказав йому: Іди у твоїй силі і спасеш Ізраїль, ось я тебе послав. Та Гедеон йому відповів: Через мене, володарю, чим спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найсмирніша в роді Манасії, і я малий в домі мого батька. А Господній ангел сказав йому: Господь буде з тобою, і поб'єш Мадіяма як одного чоловіка. І, друзі, ми тут можемо побачити інтересний приклад того, як людина схильна себе занижувати, так ніби обесцінювати себе. І також приклад того, наскільки Бог вірить у нас. І Він каже нам: ти муж сильний, ти переможеш. І е, нехай це буде для нас підтримкою, щоб перейнятися Божою вірою. Бог вірить у нас більше, чим ми самі віримо в себе. І чим ми, <laughs> і мені здається, і більше, чим ми віримо в Бога навіть. Бог так вірить у нас. Зараз ще зачитаю з е, книга пророка Ісаї два вісім і далі. І написано тут про ідолопоклонство в контексті. «І земля сповнилася гидотами діл їхніх рук, і вони поклонялися тим, яких зробили їхні пальці.
І схилилася додолу людина, і впокорений був чоловік. І в іншому перекладі написано, що, що унизився муж, чи принизився муж. Тобто людина була принижена, схилилася додолу. Тобто ми бачимо з цього контексту те, що Бог призвав людину до високого. Бог заклав у людину високу цінність. І Бог створив нас дуже подібними на себе. І я думаю, що Богу дуже не подобається, коли людина просто починає поклонятися чомусь неважливому. Вона сама, коли вона сама себе принижує. Бог цього не хоче, тому що Бог створив людину для дуже високого призначення. Зараз хочу зачитати дуже відоме місце Святого Писання, Луки десять двадцять сім. Ісус у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». І я хочу за-, загострити нашу увагу на останній фразі «і ближнього свого, як самого себе». І я хочу сказати, що все починається з відношення до самого себе. Якщо ми любимо себе, тоді ми любимо свого ближнього. І якщо в нас є в серці любов, просто в нашому серці є любов до себе, то ми віддаємо те, що ми маємо, своєму ближньому. І ви знаєте, всім буде вигідно, коли ми будемо любити самих себе, і нам буде добре з самим собою. І ніхто не буде страждати від того, коли у нас в самих буде натхнення, коли буде любов, коли буде достоїнство. Але якщо я ніхто і ніщо, то коли я дивлюся на інших, вони теж ніхто і ніщо. І ми завжди знайдемо людей, з якими ми будемо почуватися гірше, тому що ці люди кращі за нас. І також е, ми будемо мати людей, з якими ми будемо себе добре почувати, тому що ці люди гірші за нас, ми кращі за них. Тобто ми будемо постійно порівнювати себе з іншими людьми. І ніколи не потрібно порівнювати себе з іншими людьми, тому що кожна людина цінна перед Богом, і кожна людина має своє особисте покликання, має свій якийсь особистий індивідуальний шлях перед Божим лицем. Я думаю, що ми просто повинні заспокоїтися і насолоджуватися Божою любов'ю, Божим прийняттям.
Просто тим, що Бог нас приймає такими, як ми є. Тим, що Бог працює над нашими серцями. Він, як батько, веде нас поступово в цьому рості. Він приймає нас і не вимагає від нас якихось результатів. Він приймає нас у своїй божественній любові. І Він не ставить нам якісь умови, які ми повинні достигнути, і тоді Він нас полюбить, тоді Він нас прийме, тоді Він нас благословить. І ви знаєте, і я думаю, що якщо і варто порівнювати щось з чимось, то порівнювати можна, згадуючи себе, яким я був і як я змінився, що я раніше знав чи пізнав, і що я пізнав зараз, і дякувати за це Богу. А ще хочу сказати, що коли ми самі наповнені любов'ю Божою, коли ми розуміємо, що ми прийняті, то ми таким чином можемо і приймати інших людей, і розуміти, що вони такі самі, як ми. І ми можемо відбивати Божу любов в нашому житті, подібно до того, як місяць уночі відбиває сонце і, і уночі освітлює темну сторону е, землі. І зараз, друзі, я хотів би ще поділитися такими інтересними роздумами про те, наскільки Бог, Він цінує нас, що Він е, нас навіть хоче і може прославити. <laughs> Я, я зараз зачитаю першу книгу Самуїла два тридцять. Через це так сказав Господь Бог Ізраїля. Раніше я сказав, твій дім і дім твого батька ходитиме переді мною до віку. А тепер, говорить Господь, не так переді мною, бо тих, хто мене прославляє, я прославлю, а того, хто мене зневажає, я зневажу. І це місце Писання звучить майже неймовірно. Бог каже, я прославлю того, хто мене прославляє. Тобто Бог буде прославляти нас, буде робити авторитетними, відомими, багатими нас. Оце так. Також зараз хочу зачитати з, з другої глави послання до римлян, четвертий і нижче вірш. Так, або погоджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння, та через жорстокість свою й нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками.
Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління, життя вічне. А сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. І я хочу знову наголосити на цьому інтересному слові «слава». І в різних перекладах воно звучить майже однаково. Тобто тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління, тому Бог дасть життя вічне. Тобто, друзі, я не кажу за те, щоб ми, ну, прямо в першу чергу ставили собі за ціль таку, так, щоб шукати слави. Але тут говориться про славу. Тут говориться про те, що, що е, ми можемо бути на висоті, ми можемо бути відомими, авторитетними і навіть у повазі у суспільстві, у повазі у влади. Розумієте? Тобто Бог нас може дати нам таку славу. Ще хочу зараз зачитати з книги Ісуса Навина шість, двадцять сім. І говориться так: «І був Господь з Ісусом Навином, а слава Його розійшлася по всім краї». Тобто слава Ісуса Навина, слава людини. Тепер я хочу зачитати з першого Коринтянам одинадцятої глави, де говориться про чоловіка і жінку. І дивіться, в сьомому вірші говориться так. Чоловік, будучи образом і славою Бога, не повинен покривати голову, а жінка є славою чоловіка. І е, я зараз не буду зупинятися на жінці, яка є славою свого чоловіка, але я хочу зосередитися на тому, що чоловік, будучи образом і славою Бога, е, тобто ми, друзі, є носії Божої слави. Ми є, розумієте, це показує ще раз і ще раз, раз за разом. Святе Писання показує нам те, що ми, так би сказати, народжені для високого польоту. Ну, а ти скажеш, ну, але ж в Святому Писанні є таке місце, що Бог каже, що я не віддам своєї слави нікому. Так, розумієте, Бог своєї слави не віддасть нікому, тому що є Божа слава. Є різні типи слав, друзі. Я думаю, що слави знаходяться в ієрархічному порядку. Звичайно, найвища слава, вона у Бога, і найбільша слава Богу. Але також ми з Писання ми можемо бачити, що є різні види слав. І я хочу зараз коротко зачитати Е, є номер один, як я казав, це слава Божа. Також є слава людини, як ми тільки що говорили. Також є слава народу. І за це говориться в книзі Откровення двадцять один двадцять шість, де говориться: принесуть у місто славу і честь народів. Тобто є слава народів, так? Також є слава тіл, як написано в першому посланні до Коринтян п'ятнадцятій главі. Є слава тіл небесних, є слава тіл земних. Дуже цікаво, навіть слава тіл є. Так? Потім так само в тому ж місці, е, першому е, до Коринтян п'ятнадцять, написано, що є слава сонця, слава місяця, слава зірок. А ще жінка сама по собі є славою для свого чоловіка. Як це все інтересно, друзі, правда? Так що я ще раз і ще раз, друзі, переконуюся в тому, що Господь цінує нас. Він не хоче, щоб ми себе принижували, щоб ми валялися десь внизу. Він створив людину для високого призначення. І ми повинні розуміти це призначення. І найкраще, щоб ми реалізували його. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, репост вітається. Якщо хочете, коментуйте, можливо, з чимось не згідні або маєте свої ідеї. Буду тільки радий. Я йду робити нові відео для вас, а ви можете переглянути інші відео на цьому каналі. І до наступних зустрічей!